Серед барикад та наметів на Майдані Незалежності побудували хату. Це жовто-блакитний будиночок помешкання небайдужих студентів-активістів Євромайдану. Кажуть, стоятимуть тут до кінця. Знаходиться хатинка неподалік Лядських воріт. Вона прикрашена віниками. Віники – це символ чистоти та перемоги Майдану. Ними активісти вимітатимуть сміття з України.
Це відповідь тим людям, символ того, що ми будемо стояти до кінця, скільки потрібно, і до перемоги. У нас є цілі, ми від неї не відійдемо ні на, ні на крок.
Ідея створити таку хатину належить дівчатам-студенткам. Хлопці-активісти привезли необхідні дошки та фарбу. Небайдужі жителі Калушського намету допомогли з будівництвом. Дівчата у відповідь напекли млинців та зварили гречаний суп. Кажуть, хлопцям подобається їхня їжа. А якби ні, то змусили б самих готувати.
Не смачно, спитали би, в чому причина, чому такий получився, чому вони так говорять. А ні, то заставили б самі хай би готовили.
На Майдані Незалежності байдужих людей немає. Величезні черги стоять до наметів, де проводиться запис в об'єднання «Майдан». В Києві вже працює щонайменше п'ять таких палаток, зокрема біля Жовтневого палацу та поблизу будинку профспілок. У такий спосіб активісти бажають долучитися до боротьби із владою.
Все хотят поучаствовать в изменении страны. И э, все мы хотим, чтобы страна была демократической, все хотим, чтобы экономика нормально работала, все хотим, чтобы э, выполнялись те гарантии, которые записаны в Конституции нашей страны, и э, гарантии, связанные с гражданскими правами, и гарантии, связанные с социальным обеспечением, с правом на труд.
Сергій допомагає організувати запис, пропонує не влаштовувати натовп. Всім вистачить посвідчень.
Для того, щоб просто забезпечити їм комфорт, я пропоную людям взяти бланк, відійти, знайти ручку, якщо немає своєї у когось із друзів, заповнити заяву і підійти протягом дня, тому що посвідчень у нас справді сотні тисяч. Цей пункт буде працювати кожного дня з десятої ранку до дев'ятої вечора. Так само я впевнений, що і інші пункти.
Щонайменше десять мільйонів українців мають долучитися до організації. Самі ж люди в черзі переконані, це допоможе їм жити краще.
Чтобы жизнь стала лучше.
Это еще как бы исторический факт, чтобы не стыдно было смотреть глазам детям.
Просто для себе.
Нагадаю, щоб зареєструватися в об'єднанні «Майдан», необхідно написати заяву, при собі мати паспорт чи копію документа. Всім зареєстрованим видають посвідчення. Записатися можна не тільки в Києві, адже об'єднання «Майдан» є всеукраїнським. Lana Mayakovskaya, Роман Крюков, «Соціальна країна».